Далі говоримо з Володимиром Назаренком, позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Добрий день, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитись до вашого ефіру.
Дякую за те, що ви робите, і дякую за те, що ви вийшли з нами на зв'язок поговорити про ту ситуацію, яка зараз відбувається на ключових напрямках фронту. Давайте почнемо з Іванівського, яке розташовано на південному сході від Часового Яру. Окупанти там хочуть закріпитись. Іванівське – це найближче містечко в напрямку Часового Яру. Яка ситуація, що можете нам розповісти на сьогодні, на зараз?
Я можу сказати, що загалом ситуація на всьому Бахмутському східному напрямку є доволі напружена, доволі складною, адже ворог вже котрий місяць, вже більше навіть ніж рік, пробує просуватися на Бахмутському напрямку. І це не тільки, знову ж таки, хотів би наголосити вашу увагу, що складна ситуація не тільки на Іванівському, Богданівка, Хромове, це ділянки, де точаться бої, складна ситуація на звільнених нашими побратимами зі Збройних сил України, Сил оборони позиціях навколо Кліщіївки. Складна ситуація від Соледару в напрямку Сіверська і на захід від Соледара. Складна ситуація, ну тобто це виїмка Веселе. Складна ситуація фактично навіть в лісах Кремінної, від Кремінної до Лимана, від Лисичанська, Білогорівка в напрямку Сіверська, тобто це вся ділянка фактично Бахмутського напрямку, де ворог так чи інакше з тою чи іншою інтенсивністю пробує наступати, пробує якісь робити маневри, але хотів би наголосити основну головну тезу. В більшості випадків 99% цих спроб окупанта, тобто штурмів, чи то малими групами, чи то турбуючі якісь штурми, чи то великі штурми, в тому числі з великою кількістю піхоти, під прикриттям бронетехніки або з застосуванням бронетехніки танків, всі ці більшість цих штурмів відбуваються. Тобто хотів би наголосити на одній головній тезі: надзвичайно великими, надзвичайно складними зусиллями наших побратимів і загалом всіх бійців сили, тисячі тисяч бійців сил оборони, зусилля ворога просто йдуть на марне. Ворог несе втрати в живій силі, в техніці, і щодня це десятки таких точок, місць, де ворог, знову ж таки, пробує просуватися. Всі спроби ворога просуватися супроводжуються артилерійською підготовкою, фактичним бомбардуванням артилерії, як дальніх тилів, ближніх тилів, Нульових позицій. На жаль, ворог активно починає використовувати прицільний вогонь артилерії по позиціям, тобто підкоригування дронів, коптерів, БПЛА, крил, зал, орланів тощо. Це все, на жаль, супроводжується тим, що ворог активно використовує ударні крила, ударні дрони, ударні FPV квадрокоптери.
А танки використовує, пане Володимире, перепрошую, таку більш важку?
Так, на жаль, в тій чи іншій мірі танки теж використовує ворог, або це як з закритих, або полузакритих вогневих позицій, фактично як аналог гармати, і ворог, на жаль, використовує нетипові для артилерійських бомбардувань обстрілів гармати типу МТ-12 «Рапіра», які створені як протитанкові прямою наводкою, але всі ці гармати, що нарізні, що гладкоствольні, використовує ворог доволі часто, намагаючись реалізувати свою перевагу в кількості боєприпасів, бомбардуючи як нульові позиції, так і ближні і дальні тили. Все залежить від калібру. І танки доволі часто, маючи перевагу, знову ж таки, в боєприпасах, маючи доволі велику кількість запасів, то тих боєприпасів ще з радянських часів, ворог намагається просто вистрілювати неприцільно, але бомбардувати, знову ж таки, ближні тили і нульові позиції сил оборони. І також, на жаль, ворог так чи інакше, все залежить від того підрозділу, який на тій чи іншій ділянці стоїть проти сил оборони і отримує задачі на проведення тих чи інших штурмових дій, які для мене не мають ніякої логічної, скажімо так, логічного планування, в тому числі м'ясні штурми.
Це ці м'ясні штурми, так, оце все.
Тобто для мене немає ніякої логіки чи плану, як вони діють. Всі підрозділи, які там окупантів стоять, вони або отримують задачі тримати оборону і вести хаотичні ці турбуючі обстріли, або ворог отримує задачі пробувати просуватися. І ці просування, ну, доволі хаотичні. Доволі складно, знову ж таки, виокремити або ну, чітко сказати якусь, скажімо так, якусь стратегію, якусь тактику.
Стратегію, так, <laughs> чи тактику, розуміння, що вони роблять. Пане Володимире, а ще такий нюанс.
Це більше хаотично.
От ми вчора розмовляли там з деякими експертами, і вони кажуть, що у нас там проблеми з другою лінією оборони, захисту і так далі. Щодо фортифікаційних споруд, яка ситуація? Чи є можливість зробити ось ці кілька ліній захисту?
Ну, мені хотілося б, я не хочу критикувати експертів, але, знову ж таки, я не думаю, що те, що стосується підготовки і варіантів дій, і тактики, і можливих планів А, планів Б, планів С, це те, що треба знати ворогу чи мати можливість скажімо так, бо ну, це моя така точка зору, але загалом дійсно так, треба посилювати.
Окей.
Укріплень мало не буває, окопів мало не буває, бліндажів мало не буває, резервних, хибних вогневих позицій, замаскованих, капонірів, закритих там логістичних шляхів. Їх мало не буває, їх треба копати, копати, робити, укріплювати і все інше. І тут до досконалості дійсно немає меж, хіба що все буде перекрито, вся, от, знаєте, вся лінія фронту буде перекрита залізобетонним накриттям, яке може витримати ядерний, там, прямий ядерний постріл. Тоді це, знаєте, вже достатньо укріплень.
Та да, зрозуміло.
Все інше, це треба робити укріплення, і вкотре закликаю, але я сподіваюся, що командування, маючи досвід оборони і самого міста Бахмут, і Соледару, і інших населених пунктів і напрямків, робить все можливе для того, щоб мати план А, план Б, план С і все інше. Тим паче в умовах переваги ворога в живій силі, в умовах переваги ворога в боєприпасах, в FPV, ну, тобто в тому, що у них є, у них, на жаль, набагато більше ресурсів, коштів і металобрухту, і ми маємо вигравати технологіями, злагодженістю, ідеєю, мотивацією, навичками, координацією і волею, найголовніше волею до перемоги.
Розумом, так, на відміну від них. Пане Володимире, ще на сам кінець одне питання. Ми з вами поки розмовляємо, нам пишуть паралельно в наш студійний вайбер наші глядачі, які слухають. По-перше, захоплення, натхнення і подяка вам. По-друге, пишуть, ну ось таке, не знаю наскільки правда. Олександр нам пише, бачив свіжий ролик, як в Часовому Ярі на камеру беруть гуманітарку і кажуть, що вони за Росію. То там якісь ждуни, яких ми годуємо. Яка ситуація в місті взагалі? Чи там багато залишилось місцевих, які не хочуть виїжджати? Наскільки це заважає військовим? І як би тоді, чи допомогло, якби їх там не було, чи допомогло б це вам краще, наприклад, ну, відпрацювати цю територію?
Ну, власне, на Бахмутському напрямку наша бригада, підрозділи нашої бригади виконують задачі північніше Бахмуту самого. Саму точку, ну, місце, скажімо так, виконання задач я не можу казати з міркувань безпеки, але маючи досвід спілкування з місцевими мешканцями, можу, ну, просто сказати, що Люди, на жаль, різні бувають, і в більшості хотів би закликати і вкотре сказати відверто, максимально, і так, як воно є насправді, що 95% місцевих мешканців, які опиняються на лінії вогню, роблять все можливе для того, щоб врятувати себе, врятувати свої сім'ї. Це просто є здорова логіка і здорове розуміння. Ті, хто лишаються, дійсно, ну, їх доволі часто називають в народі ждунами або інакшими. Але, знову ж таки, ми як підрозділи Сил оборони, ну, не сильно витрачаємо час під час виконання задач, скажімо так, на спілкування з місцевими мешканцями, адже для цього є відповідні служби і відповідні підрозділи. Але, знову ж таки, в умовах, коли це постійно триваючий бій, або це артилерійська дуель, зокрема, от підрозділи артилерії, які ведуть, або це, ну, тобто, або стрілецькі бої, або інші там, ну, обстріли, ну, доволі, скажімо так, наш пріоритет якісно виконати бойову задачу, бойове завдання. І тому, розуміючи з іншої сторони, що ми давали присягу і нашим є обов'язком захисту мир і спокій кожного українського громадянина, на цьому хотів би наголосити, але все ж таки цивільне населення, для цього є цивільні адміністрації, військові адміністрації, які мають проводити цю роботу, хоча, знову ж таки, доволі складно, коли це там ділянка фронту 5, 10, 15 кілометрів від нуля, доволі складно говорити і взагалі, в принципі, навіть і пересуватися, тому що, знову ж таки, зараз технології, зараз в небі от йде панування, боротьба за панування в небі, боротьба радіоелектронними засобами, перешкодами проти ворожих орланів, тощо і тощо і тощо.
Зрозуміло. Почули. Угу. Дякую вам.
І хотів би додати, доволі часто ми стикалися ще коли були бої в Сєвєродонецьку, Рубіжному, що ворог використовував, на жаль, те, що ми вже потім бачили, цивільний одяг, але з автоматами, з озброєннями, і, ну, можна не виключати. Тобто, хотів би нагадати, як в перші дні війни повномасштабного вторгнення навіть в Києві були присутні різні диверсійні групи, з якими боролися спеціальні служби, і тощо, і тощо, і тощо. Тому, ну, доволі складно вести дискусію з тими, хто лишаються, і про них вести дискусію, і загалом яка ситуація, адже ми виконуємо, знову ж таки.
Але доводиться про них дбати, та? Тому що я знаю, що інколи вже навіть волонтери не можуть заїхати, а військові вже завозять продукти, гуманітарку і так далі. Я на цьому вам дякую. Спасибі, що ви змогли вийти з нами в прямий ефір, розповісти ситуацію, яка там є, досить непроста і гаряча. І спасибі за те, що ви робите. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж» з нами був на зв'язку. Говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.